Один із найкращих матчів футбольної першості цього сезону провів у вихідні професійний футбольний клуб «Олександрія». 27 липня олександрійська команда приймала на своєму полі краматорський «Авангард». Як виявилося, суботній вечір для гостей на Ніці не склався. Як зізнався вже після зустрічі головний тренер «Авангарду», його підопічні поступалися у цьому матчі у всіх компонентах гри. Тоді як олександрійці свого шансу не втратили. Вони майже повністю заволоділи ініціативою і не поступалися суперникам на протязі усіх 90 хвилин. Особливо відзначився Юрій Коломоєць, який став за 20 хвилин автором блискучого дубля, провівши у ворота краматорців два голи на 20-й і 40-й хвилині. Обидва тайми напруженої зустрічі олександрійці не полишали намагань засмутити воротаря суперників. І зрештою на 56-й хвилині чисельні атаки господарів поля завершились переможним для нашої рідної команди голом Сергія Старенького. Авангард же залишився ні з чим. ПФК «Олександрія» під гучні скандування багаточисельної армії уболівальників святкувала заслужену перемогу з рахунком 3-0. Наша рідна команда показала у цьому матчі свій справжній характер, тож сподіваємося, що побажання головного тренера олександрійців Володимира Шарана здійсняться і гравці працюватимуть у цьому ж напрямку і надалі.